Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу розповісти вам, як зробити замовлення на американському сайті IHERB. Відео це по запиту моїх підписників, давно обіцяла, тепер маю вільну хвилинку і зараз ми все детально з вами оглянемо, розглянемо. Замовлення на цьому сайті я роблю завжди з телефону, який ви зараз екран мого телефону можете бачити. Мені так зручно. Звичайно, кому зручно на комп'ютері на великому екрані, будь ласка, переходьте на комп'ютер. Але зараз всі активно розмовляють про те, щоб бути мобільними, щоб було зручно в будь-який момент витягнути телефон, зв'язатися, провести конференцію. Все це ми маємо вміти зробити з мобільного пристрою. Не буду заглиблюватися далі у цей весь процес. І хочу розпочати з того, що для того, щоб вам зробити замовлення, вам потрібно завантажити додаток у своєму Play Market, який називається IHERB. І ось тут ви можете його бачити. Ось так він виглядає. От. Коли ви цей додаток завантажите, ви там маєте повністю вказати ваше прізвище, ім'я по батькові, дані, які вас там будуть питатися. Обов'язково там потрібно буде внести картку розрахункову, якою ви будете в подальшому розраховуватися за дані покупки. Карта повинна бути у гривні. От, і ну, одним словом, ці всі дані ви заповнюєте. Також там можете, це пізніше все можна, звичайно, редагувати і змінювати, але поля всі, які вас просять, всі потрібно заповнити, перепрошую, <laughs> я вже заговорююся. І так, завантажили ви додаток і отут такий будиночок є, це в нас головна сторінка. Тут ви можете бачити одразу, що вам, наприклад, сьогодні я знімаю відео, що нам на сьогоднішній день пропонують. Нам пропонують, дивіться, зверху на зеленому такому, на такій стрічці написано мінус 30% на засоби для ванни та душу. Дана акція діє 6 годин 3 хвилини. Далі ми гортаємо. Догляд за волоссям, натуральні засоби для здоровішого волосся, 25% знижка. І так далі. Чорна п'ятниця, мінус 30% на засоби для ванни та душу з промокодом таким-то. Між іншим, якщо ви зареєструвалися вперше за моїм посиланням, ви отримаєте ще додаткову знижку 10%.
От, пізніше знижка ваша з наступним замовленням, вже в другим, буде 5%. Ну і, звичайно, інколи промокоди сумуються. Тобто ви можете ввести мій промокод, який я завжди залишаю в інфобоксі під цим відео. Ви можете вводити, наприклад, ось цей даний промокод «Чорна п'ятниця». Давайте натиснемо і подивимося, що нам пропонують. От, «Чорна п'ятниця», нам пропонують такий-то промокод, а закінчується акція через там 5 годин, припустимо, так? От. І тут ви можете, звичайно, переглядати товари. От, давайте, наприклад, мене цікавить ось така супер акція. Вони пропонують ось такий продукт, пише 40% знижки. І тут ви можете бачити зверху, прочитати, що це акція тимчасова, ця пропозиція тимчасова, вона не може поєднуватися з іншими акціями. От, це є африканське чорне кускове мило з вівсом та подорожником. Уважно читайте грамовку, дозування. Тут ви можете подивитися на картинки, детальний такий вигляд, як це все виглядає. Ціна 69 гривень 17 копійок. Також не забудьте ввести, значить, якщо ви в Україні проживаєте, то валюту, це обов'язково, хоча теж ви її можете пізніше в налаштуваннях змінювати. От, і тут ви можете дивитися рейтинг товару, і далі ви можете прочитати опис, повністю опис, що важливо є, якщо ви розумієтеся в даних, ну, якщо вас цікавить склад, докладніше. Тут є рекомендації із застосуванням, інгредієнти, які сюди входять. Тобто тут навіть, бачите, українською перекладено, що не містить продукт, які є застереження, попередження, от, і таке інше. Далі, якщо ви подивитеся відгуки, тут ви можете написати відгук вже про користований продукт, що вам сподобався чи не сподобався. За це ви також можете отримувати кошти, тобто заробляти тут також на цьому сайті можна. За кожен ваш відгук iHerb платить вам гроші. От. І, звичайно ж, <laughs> якщо ви побачите мій коментар, то я вас дуже попрошу вподобати його. Цей там, я так зрозумію, піднімає рейтинг, популярний буде цей коментар, і це дозволить iHerb мене там просувати якби трошки далі. От, і тут ви собі дивитеся, наприклад, от, менше, більше, так, більше нас цікавить. Написала от людина такого-то числа, тут, бачите, все можна навіть прочитати, 19 липня, що замовляла для сина через підліткові проблеми зі шкірою обличчя, після тижневого використання шкіра стала набагато чистішою та на вигляд здоровішою, ну і так далі, одним словом. От.
Звичайно, є коментарі і різного характеру. Не ведіться на всі, обирайте для себе дійсно ті, що вас цікавить. Тобто, так? Доброго дня, я з України, досить гарне мило, я такі полюбляю. Я завжди, в принципі, люблю дивитися і читати коментарі, де є, звичайно, більше фотографій. А от я, наприклад, коли пишу коментар, то я теж додаю все ж таки декілька фотографій для того, що справді я цей товар купила, я ним користуюся. От, ну, звичайно ж, на моєму YouTube-каналі ви можете бачити ще більш детальний та розлогіший огляд даної продукції. А також, от бачите, ми просунулися з вами. Так, давайте ми завершимо тоді з тими коментарями. Так, от відгуки, запитання і відповіді. Тут ви можете поставити запитання про даний продукт, який вас цікавить. І вже консультанти, які з сайту IHERB, можуть вам відповісти на ваше запитання, так, і пояснити там, що саме вас цікавить. А також дуже зручно, що на цьому сайті от є такі, бачите, комбо-пропозиції. Тобто дане мило, якщо ви візьмете, значить, від цієї ж серії Mild by Nature, так, ось це, тобто, якщо ви берете мило плюс ось цей лосьйон для тіла, ви таким чином можете зекономити і зберегти 115 гривень 28 копійок, і комбо-ціна у вас буде 261 гривня 30 копійок за ці два продукти. Якщо вас така пропозиція цікавить, ви натискаєте «Додати обидві пропозиції в кошик», товари додано в кошик. От таким чином вже у вас в кошику щось не збереглося. Далі ми бачимо, часто купують разом. Тобто вибрано три товари, тобто три різних види мила. От, якщо вас ця пропозиція <laughs> цікавить, ви також можете, наприклад, там прийти, ознайомитись на даний продукт, прочитати, чи вам така пропозиція підходить, відповідно зробити свій вибір. Покупці також цікавились ось таким милом, ось таким засобом, якесь кастильне мило без запаху, така то ціна. От набір органічних бальзамів, які ви також могли бачити, і я вже робила цю покупку, і мені IHERB нагадує, що моя остання покупка 23 серпня 2021 року. Бачите, я можу переглянути це замовлення своє і написати відгук на даний продукт, чи мені сподобалось, чи ні. Також суперакція зараз дійсна на ці бальзами.
Вона не може поєднуватися з іншими акціями, що це є хіт продажу, бренди iHerb, тому що там є різні бренди. От, наприклад, Sierra Beats – це бренд iHerb. Зараз ми ще до цього повернемося. Ось такі 8 штук бальзамів я отримала. Також ще маю їх користання. Дуже вони мені подобаються, вони органічні, вони медові, вони гарні, доглядають за губами, живлять їх, зволожують. От, також тут ви можете бачити асорті та смак. Якщо світиться ось таким сірим, то це означає, що в наявності залишилось тільки ось таке асорті. І кількість в упаковці 8 штук за 172 гривні. Ну, наприклад, додаємо ми їх в кошик. Мене ця пропозиція цікавить. От, тут також є опис і так далі, і так далі. Так, вибачте, бо з тими всіма тривогами, сиренами в мене сьогодні завал повний. Ну, менше з тим. Продовжимо далі. Часто купують разом ось такі бальзами. Значить, California Gold Nutrition – це в нас є вітамін D3 для немовлят. Між іншим, такий я ще очікую, беру зараз своїй племінниці. Та омега-3. Давайте ми перейдемо на це омега-3 і подивимося, що це за омега-3. Таку омегу-3 я також купувала. Це омега-3, це є рибячий жир. Він йде преміальної якості. Тут є всі оці міліграми, дозування, що тут є 100 капсул з риб'ячого желатину. От, тут є детальний опис, є сама капсула, як вона виглядає, скільки вона сантиметрів. Тут ви можете, звичайно, прочитати, от дивіться, доступні варіанти. Є 100 штук за 268,98, а є 240 штук за 576 гривень. І тут ви собі можете також обрати те саме дозування, але вже в більшій кількості. От, що вам, наприклад, можна навіть вирахувати, що вам бюджетніше купити. От, є також огляд, є відгуки, читаємо, ознайомлюємося, от, і так далі. От, часто купують разом омега-3, Immunity 4, а це, між іншим, я ще так і не допила, воно в мене є, і колаген. Колаген тут також є надзвичайно різний. Морський, гідролізований колаген, це гіалуронова кислота і вітамін С без додатків. Тут об'єм 206 грамів, але мене цікавить, чи це яких докладніше. От. Значить, це добре, що вже не треба додавати туди додаткового вітаміну С, тобто він вже в комплексі туди входить. Пептиди гідролізованого морського колагену, гіалуронова кислота у вигляді гіалуронату натрію. Продукт містить рибу, бачите, інші інгредієнти. Продукт містить рибу, один або кілька з наведених далі видів: сома, тріску, пікшу, мольву, сайду, тилапію та форель. От, тому цей продукт може мати додатковий аромат. Це дуже важливо, тому що я тут почула, що дуже багато значить, відгуків, що там якийсь, ну, неприємний аромат. Майте це на увазі. Я завжди беру колаген бичий, він не має абсолютно ніякого аромату. Є такий в чорній банці, ви могли в мене вже неодноразово бачити, він взагалі йде без аромату. Додатково до нього я купую вітамін С, тому що він йде без вітаміну С. Зараз в мене в моїх покупках, між іншим, можете зайти і подивитися у відео на IHERB, про IHERB, що там також є в мене інші зараз колагени, які я вже приймаю, і вони такі йдуть як компоти. Теж нічим їх не потрібно додатково змішувати, там вже теж входить вітамін С. Я тільки дві мірні ложечки додаю, все по інструкції, і натощак зранку за 20 хвилин до їжі це випиваю. Ну, це такий компотик, так? Так, давайте перейдемо далі. На будиночку ми були, лупа. Натискаємо на лупу і нас, наприклад, тут ми можемо бачити всі категорії товарів, все, що представлено на сайті iHerb. Це добавки, бакалія, спортивне харчування. Тут дуже зручне оце меню, засоби для ванни, зоотовари, товари для краси, домашня сторінка, акції, пробники. От, нові товари, бренди, якісь нові надходження. Також є спеціалізовані такі розділи, це органічні продукти, веганські продукти, без глютену. Тут ви собі абсолютно можете знайти те, що саме вас конкретно цікавить. І ще одна така штука, що обов'язково, коли ви робите замовлення, от натискайте на пробники, тому що один продукт в вашому замовленні може йти вам з дуже хорошою знижкою. Тут пише один, один безкоштовно. От, таке теж, можливо, напевно, може бути. Але з даних, от, де пише ось таке зелененьке зверху, спробуйте на продукції, це є пробний товар, який вам йде по надзвичайно низькій ціні. От, наприклад, фірма iHerb, так, California Gold Nutrition, значить, це в нас йде вітамін С в дозуванні там 750 мг, 60 веганських капсул, йде всього за 38,43. Не лякайтеся такої ціни, тому що це йде така для вас спеціальна пропозиція, один пробний товар з дуже хорошою знижкою. Тут може бути не тільки якісь БАДи, тут можуть бути маски, до прикладу, тут можуть бути якісь мініатюри кремів. Тому я наголошую на тому, що ви повинні дуже детально дивитися на грамовку. От, наприклад, Деля Cruz Акне. Наприклад, мене цікавить ось цей крем. Хід продажу – це сірчана мазь, засіб для лікування акне, максимальна ефективність 6 грамів. 6 грамів, тобто вам прийде маленька баночка, майте це на увазі.
От, різні олійки, тоніки. От тут ви в собі абсолютно сироватки. Подивіться, Simply Beautiful йде ось така сироватка з трьома видами пептидів, пробничок 15 мл, але сироватки 15 мл це нормально. І вистачить, мені здається, так на цей. Обмежується однією одиницею на покупця в одному замовленні. Це також дуже важливо. От, ціна 153 гривні. А ще хочу що вам сказати, що значить, отут дуже важливо, що безкоштовна доставка на iHerb можливо. І краще користатися тою акцією про безкоштовну, наприклад, додаю цей товар до кошика, про безкоштовну доставку. Зараз я вам поясню чому. Тому що, от, наприклад, я зараз перейшла в кошик. Значить, у вас є товари, для яких не діє ця акція, оцей промокод. Добре, дякую, що попередили. В мене попередження щодо безкоштовної доставки, вам потрібно ще добрати 1612 гривень. Значить, ця акція у мене не діє, не відповідає вимогам, не відповідає вимогам. Тут також на мило суперакція, вона в мене не комбінується з ні з чим. От, і, значить, куди я завжди замовляю? Я замовляю ось цією міжнародною авіадоставкою до поштомату з відстеженням. Це доставляє Нова пошта, чи переважно це Нова пошта. От, безкоштовна для замовлень від 2200. Майте це на увазі. Фіксована вартість доставки Міст Експрес чи Нова пошта, це йде фіксована вартість доставки 150 гривень. За 150 гривень ми собі можемо вибрати якийсь продукт, навіть ту саму, наприклад, сироватку з трьома пептидами. Розумієте? Для чого нам платити 150 гривень за доставку, якщо можна набрати, піти по знайомих запитатися, чи щось собі вже, так знаєте, максимально обрати для того, щоб не платити цю доставку 150 гривень. Я вважаю, що це не потрібно. От, також є тут косметика. Так? От є цей знаменитий крем від Міша, BB крем, який ще в мене поки що <laughs> стоїть в запасах. Тут ви можете обрати для себе тон, який вам потрібен, наприклад, номер 13, 21, натуральний. Давайте додамо у кошик, так? Бо нам ж потрібно добрати до безкоштовної доставки. Тут пропозиція нам цікава діє і так далі. Так, давайте що ми ще подивимося. Тут різні всякі пропозиції. Давайте повернемося на головну, що нас ще тут цікавить. Чорна п'ятниця. Купити знову. Теж хороша дуже така штука, тому що тут пропонують вам ті товари, які ви вже купили. От я говорила про цей колаген, який я зараз вживаю, ціна його зараз 720 гривень. От, він іде, читаємо, бачите, з полуничним ароматом. Для чого потрібен? Полуничний лимонад з натуральним ароматизатором, бичачий колаген від тварин трав'яного вигодовування. Тому такі колагени не мають абсолютно ніяких додаткових ароматів. От. Ну, давайте ще я хочу купити цей, значить, продукт. Повертаємося назад. Що я ще хочу взяти? Супер акції. Зараз в тренді. Отут ми собі дивимося, що в нас тут зараз в тренді, що нам пропонують. От цю бачу таку штучку. Ну, давайте додамо органічну нерафіновану кокосову олію першого холодного віджиму. Хай буде в кошик. Тепер підемо в мій кошик. Що нам тут пишуть? Що нам тут пишуть у моєму кошику? Значить, все не відповідає вимогам. Отут внизу застосувати промокод. Тут ви можете мій промокод використовувати. Відповідно, я буду використовувати ваш промокод, тому що мій промокод, звичайно, для мене не діє. <laughs> Як би це банально не звучало. Значить, не виконано вимоги для участі в промоакції. Ага, я просто не скористалася тою умовою, яку вони пропонували по Чорній п'ятниці. Ну, давайте ми з вами повернемося, виберемо якийсь товар. Наприклад, ну, давайте візьмемо цей, кинемо. А, значить, товар додано в кошик. Ми повертаємося в кошик. Додали ми вже цей товар. Це для того, щоб ви просто бачили, от, що справді діє акція. Тобто гель для душу, африканське чорне мило в об'ємі 384 мл. Тобто тут вони рахують собі це в унціях, це їхня справа. Нас цікавить нормальна людська мова. <laughs> От, я не розуміюся в унціях, а в мілілітрах все прекрасно. Значить, так би воно коштувало 509 гривень 86 копійок, але діє промокод ось цей. На знижку я отримую 152 гривні 96 копійок, і того я отримала хорошу пропозицію 356 гривень 90 копійок. Це звичайний приклад. Значить, 8 товарів у кошику, і отут ми дивимося, чи все нам підходить, перевіряємо, вводимо там промокоди ще додаткові, дивимося, чи воно в нас співпадає, працює чи не працює, і в кінцевому результаті переходимо до, значить, до чого ми переходимо? Нам треба оформити замовлення. Натискаємо отут зліва в кутку «Докладніше», тут де сума, пише вам великими буквами, «Докладніше». Натискаємо на «Докладніше», і тут, де докладніше, нам роз'яснюють, що ви замовили продукцію на 3190 гривень, тобто це більше, ніж 2200, так? Допустимо, нам така сума потрібна, але менше, ніж 2200, воно вам не пропустить. Знижку ви отримали 842 гривні 71 копійку. Проміжна сума, тобто ви маєте сплатити 2347 гривень 48 копійок.
Доставка в мене йде безкоштовна, міжнародна авіадоставка до поштомату з відстеженням. Тут можна собі змінити, вибирати, куди вам зручно, яка доставка. У мене, наприклад, останній раз, як я робила замовлення, ще я його не отримала, скоро буде на днях. Ви можете побачити, що в мене тут близько є поштомат нової пошти, але там, напевно, було зайнято чи що, тому що цей поштомат мені не вибивало. От, вибивало інший, трошки далі. Ну, я думаю, нехай буде, 200 метрів мене не врятує, перейдуся, прогуляюся і замовлю все ж таки, ну, просто зробила замовлення на поштомат і вже відповідно пізніше заберу його. Далі тут можете собі ще раз промокод якийсь ввести, подивитися, чи він вам діє, чи не діє. Часом таке буває, що він вам може просто не сумуватися зі всіма вашими пропозиціями, і може бути, ну, краща пропозиція, що пропонує сам сайт. І натискаєте «Замовити». <laughs> Звичайно, я зараз, ну, давайте натиснемо «Замовити». Тут я зараз все, значить, вам <laughs> вставлю якийсь смайлик, тут моя адреса, яку ви повинні також собі, це попередньо ви могли її написати з телефоном, зі всім. От, і натискаєте «Продовжити». Тут ви обираєте, значить, адресу доставки, спосіб доставки, куди вам зручно буде отримати цю оплату, і спосіб оплати. Це обов'язково, коли ви робите замовлення, на вашій картці повинна бути вже сума, ту, яку вам потрібно оплатити. Плюс враховуйте ще конвертацію, тому що там десь, ну, накиньте ще зверху 20-30 гривень, тому що це все залежить від курсу долара. Говорили мені колись дівчата, що додай туди, значить, доларову картку, переведи туди кошти, типу, і в доларах оплачуй. Ні, нічого подібного, так воно не працює. Тобто мені все ж таки спрацювало і працює оплата тільки гривневою карткою. Просто зверху повинно бути 20-30 гривень ще додатково накинуто для конвертації, коли ця валюта вже переходить у долари і сплачується там відповідно на сайті. От і все. Дуже зручно тут робити замовлення таких продуктів, які в нас так не всі можна тут продукти, звичайно, в Україні купити, а от такі якісь речі, то дуже навіть зручно. От. І тут ви абсолютно можете відстежувати своє замовлення, коли приходить вам оплата, там буде вас світити зелененьким, приходить чек на електронну почту, звичайно, вказуйте свою електронну почту, вам туди приходить чек, ви собі спокійно сидите і Так, перервати і ні за що не хвилюєтеся. На зв'язок вони, звичайно, виходять. Не було такого, щоб там на зв'язок не вийшли чи ще щось. Якщо у вас якісь звертаються, бувають якісь різні моменти, треба щось запитатися, то, звичайно, є служба підтримки, і ви можете до них. От тут є їхній блог, є різні всякі пропозиції, от, для чого потрібні ті чи інші компоненти, мікроелементи в організмі. Так? Ну, тут є різні всякі такі цікаві речі, які можна, звичайно, читати та ознайомлюватися з даною інформацією. От, ну, маю надію, що все я вам так розказала, пояснила, ви мене зрозуміли. От, вибачайте, що довго затягувала з даним відео, тому що самі розумієте, що не завжди я маю час і, ну, я думаю, що мене дивляться свідомі <laughs> громадяни, які ну, розуміють ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні, в якому стресі і в яких умовах ми зараз проживаємо. От, і та й настрою часом, знаєте, не буває, немає можливості. Але ми тримаємося і все в нас буде, звичайно, добре. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то я вас чекаю в коментарях, залюбки відповім вам на ці питання. Користуйтесь промокодом. Якщо ви хочете зробити замовлення і вам 2200 сума непідйомна, пишіть мені, якщо ви зі Львова, то я вам можу навіть персонально віддати це замовлення ваше. Якщо ви з іншого міста, то перешлю вам Укрпоштою чи Новою поштою, якою вам буде зручно, якщо вам таке підходить, звичайно. От. А я вам дякую за перегляд. Тримаємося. До нових моїх відео. Всім па-па!